Ніхто не знає, що там написано, ніхто не розуміє, навіть сам нотаріус не розуміє. Тобто навіть якщо ви хочете, щоб навіть нотаріус не знав про ваш заповіт, є окрема процедура – секретний заповіт. Секретним є заповіт, який посвячується нотаріусом без ознайомлення з його змістом. Тобто навіть нотаріус не знає, що ви там написали. Особа, яка складає секретний заповіт, подає його в окремому конверті. Підписуйтесь, просто кажете, в цьому конверті заповіт. На конверті має бути підпис заповідача, і він заклеєний з вашим підписом, щоб було видно, що це не відкривалося. Нотаріус ставить на конверті свій посвідчувальний напис, скріплює печаткою присутності заповідача, поміщає його в інший конверт та впечатує. Тобто ваш конверт закладається в інший конверт, запечатується, і таким чином заповіт вважається оформленим, і він є секретним. Ніхто не знає, що там написано, ніхто не розуміє, навіть сам нотаріус не розуміє. У присутності заінтересованих осіб та двох свідків, обов'язково двох, нотаріус відкриває конверт, у якому зберігається заповіт, та оголошує його зміст. При оголошенні заповіту складається протокол, який підписують нотаріус та свідки. У протоколі записується весь зміст заповіту. Саме в цей момент, вже коли людина пішла з життя, вже вона не переживає, що, наприклад, люди дізнаються про цей заповіт і будуть якимось там за життя способом створювати їй проблеми, вона вже пішла з життя і таким чином тільки в цей момент дізналася про її заповіт.